Бібліотека – це простір, де поєднується минуле, сучасне і майбутнє. А наше майбутнє – це сильна, міцна і незламна країна, в якій живуть щасливі діти. А щасливі діти є майбутнім сильної країни, яка базується на здорових сімейних цінностях. Гармонійне та міцне єднання родини і держави – це один із найважливіших чинників її процвітання. Впродовж всієї історії українська родина будувала своє життя в тісній єдності зі своїм народом. Наша маленька бібліотека створює умови для міцних сімейних стосунків. Наша мета – популяризація сімейних цінностей, розвиток сімейних традицій та забезпечення виховання дітей у родинному колі. Отже, саме у дітях нам народ колисать. Через книгу, Шевченкове слово, через пророчі слова Захара Беркута, через бабусину казку, матусину колискову, козацьку славу.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.